Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 17. Dragon's Dogma 2. В цій грі система пішаків перетворює сюжетну гру на майже живий мультиплеєр. Твій створений помічник подорожує в чужі світи, поки ти спиш, але натомість двох інших пішаків наймаєш з онлайн-бази вже ти. Але, звісно ж, пішаки – це тільки частина подорожі, а саме твій герой – це основа. І щоб обрати playstyle, який тобі найбільше імпонує, гра пропонує аж 10 класів, які кардинально змінюють геймплей. Втім, що мене найбільше вразило під час проходження, це відсутність розподілу квестів, бо це така гра, це гра-подорож. Ти бачиш список завдань без поділу на важливі чи ні. Збираєш квіти для дітлахів, це може стати ключем до замку. Люди підходять на вулиці, щось кажуть і йдуть. І якщо ти негайно не вирішиш, що робити далі, то пропустиш діалог і можеш втратити цілий квест. Час має значення, увага має значення, випадкові зустрічі мають наслідки. Бойова система надзвичайно унікальна. Попри пішаків, тут є лазання по босах, кидання менших ворогів у більших, використання магії союзників як інструментів. Візуально ж Dragon's Dogma не вражає графікою, але вражає деталізацією, яка так само, як і все інше, тут служить геймплею і імерсивності. Але при цьому друга Догма, на жаль, не дуже оптимізована гра, а тому тут в нагоді надзвичайно доречними є сучасні технології, які гра підтримує. Саме тут DLSS стає справжнім рятівником. Frame Generation може буквально подвоїти FPS, навіть коли CPU не справляється з навантаженням, роблячи геймплей комфортним навіть у найінтенсивніших сценах. Ray tracing тут також на місці і додає неймовірної атмосфери світу гри. Сучасні технології від Nvidia роблять Dragon's Dogma 2 значно приємнішою для проходження, дозволяючи насолоджуватись всіма доступними у грі RTX ефектами без критичних просідань FPS. В підсумку Dragon's Dogma 2 – це гра для дорослих людей, які не бояться занурюватись у світ з головою. Гра довіряє твоєму терпінню та інтелекту. Вона не боїться засмутити незручністю і не боїться бути складною. Натомість вона створює досвід, який неможливо отримати практично в жодній іншій грі. Це відчуття справжньої пригоди. В цій грі все взаємопов'язано без поділу на основне і другорядне, бо тут все основне, і це робить її по-справжньому особливою.